Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
10 країн виступили із заявою та назвали удари по Ємену колективною самообороною. Країни коаліції, створеної для захисту судноплавства в Червоному морі від єменських хуситів, виступили із спільною заявою з приводу удару США та Британії по хуситах, у якій наголосили, що вважають цей удар законною самообороною. Про це йдеться у спільній заяві, опублікованій Білим домом. У заяві Сполучених Штатів Америки та Британії, до якої також долучилися Австралія, Бахрейн, Канада, Данія, Німеччина, Нідерланди, Нова Зеландія та Південна Корея. Зокрема, йдеться, що удару по військових об'єктах хуситів завдали відповідно до невід'ємного права держав на індивідуальну та колективну самооборону. І ось, згідно із заявою, удари були завдані високоточною зброєю по тим засобам хуситів, за допомогою яких вони загрожували світовій торгівлі та життям іноземних моряків на одному з найважливіших морських шляхів. І надалі, як запевняють країни, які підписали заяву, вони, як і раніше, добиватимуться деескалації та відновлення стабільності у Червоному морі. До речі, коаліцію для захисту судноплавства від хуситів було створено у грудні. До неї увійшли вже понад 20 країн, але от реальні засоби оборони проти хуситів у вигляді кораблів у Червоному морі та авіації у регіоні мають лише Сполучені Штати Америки та Британія. І, до речі, от хто пропустив, трохи про те, що наразі відомо про удари Сполучених Штатів Америки та Британії по хуситах у Ємені. Сьогодні, у ніч проти 12 січня 2023 року, Сполучені Штати Америки та Велика Британія завдали понад 60 ударів по 16 цілях хуситів у Ємені. Використали понад 100 високоточних боєприпасів різних типів. Мотивами атак стали напади повстанців на судна у Червоному морі, що і призвело до падіння економіки та загрози життів громадян для понад 20 країн. І ось американський президент Джо Байден заявив, що завдані удари були успішними і були за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів і Бахрейну. Також президент Сполучених Штатів Америки додав, що от у разі загрози вживатиме і подальших заходів. А от буквально щойно стало відомо, що Тесла зупиняє виробництво на німецькому заводі через атаки хуситів. Повідомляється, що напади єменських повстанців-хуситів на кораблі в Червоному морі вже спричинили труднощі з доставкою деталей. І ось, за словами представників Тесла, виробництво на заводі під Берліном планується відновити на повну потужність 12 лютого. І найцікавіше, що от в свою чергу Росія через удари по Ємену сьогодні навіть скликає термінове засідання Ради безпеки ООН.
Про це йдеться у повідомленні представництва Росії в ООН. Там зазначили, що на засіданні Ради безпеки ООН 12 січня обговорюватимуть ситуацію на Близькому Сході, включно з палестинським питанням, після чого представники Ерефії проведуть брифінг щодо Ємену. І от знаєте, щодо Росії і Ємену, я нагадаю, що між цими країнами з 1955 року встановлені дипломатичні відносини. І ба більше, представники держав підписали у 2002 році навіть декларацію про принципи дружніх відносин та співробітництва. І ось Ємен підтримує проєкт резолюції, які Росія висуває в межах ООН, а також російських кандидатів на виборах до керівних органів цієї й інших міжнародних організацій.